Друзі, всім привіт, Славко. На двір прийшло до нас холодище і прийшла пора приготувати таку страву цікаву, як український капусняк. Будемо готувати його з інгредієнтом, як казала моя бабуся, без якого цю страву не стоїть зачинати готувати. Тому що ми робимо? Дивимося. Є в нас отакі ребра з кабанчика. Ми їх нарубаємо такими порційними шматками. Треба, щоб була кістка, щоб був дебелий бульйон. Кузя, щас. Брайан. Все. Так. Данину отдали. Ще є в нас отакий шматок лопатки. Це вже щоб було поїсти. Що? Ріжемо такими шматками. Та ну, порційними. М, Жилка. Жилка нам не потрібна. Так, м'ясце нарубали. Це буде така страва, що як поїв, то наївся на весь день. Інгредієнтів там куча. Все буде під, все буде під відео. Ось ось ще одна жилка. Опять пощастило комусь. А, правильно. Так, і ще ми нарубаємо зараз отакий шматочок сальця на шкварку. Кузя, ти сала не будеш. Чи будеш? Сальце в нас приморожене. Таке дебеле. Шкварку вижарим, потім посолим, поперчим і зразу ковтнем. Поки буде готуватися капусняк, бо таке не швидка справа. Ми із чорним хлібчиком як перегриземо, і буде в нас взагалі все. Не впадемо тоді ми в якийсь кулінарний шок, поки доготується наш капуснячок. Шуруємо до казана, палим вогонь. Кузьма на посту. Дивіться, друзі, розпалили вогнище. Казан дванадцять літрів. Що будемо сюди давати? Будемо сюди давати олію. Отак, трошки, щоб тільки стіночки змастити. Вона зараз набере температуру, і наша шкварка буде висмажуватися набагато швидше і якісніше. І вже ми можемо його туди закинути. Хай вони там гуляють.
А, сальцем потягло свіженьким. Друзі, шкварочка, дивіться, яка підвишкварилася. Починаємо формувати смак нашого капусняка. Тут взагалі буде таке розмаїття всього, що хай Бог милує. То ми посолим, поперчим і в себе. М'ясо. Обжарюємо м'ясо. Потихеньку. Всі знають, що трохи як воно буде підсмажене, воно буде добріше. І кістка підсмажиться, дасть в бульйон таку оту, такий колір цікавий, трошки жовтенький, та й взагалі. Отако. Ах! Кузя з Брайаном зразу почали нервничати. Так, обсмажуємо наше м'ясо, обсмажимо, включимось. Друзі, і поки наше м'ясце там таку набирає оту скоринку, робиться більш якісним, смач та Кузьма, ну цибулю ж ти не будеш. Ми нарубаємо цибулі. Все там, що по грамах, там по кілограмах, все буде внизу під відео, як звичайно. Ух, задуло холодище. Рубаємо всю нашу цибулю і будемо включатися. Друзі, потім що у нас далі? Морквина здорова, на крупну терку. Дубасим. Хочу, наверное, моркви. Друзі, дивіться, м'ясце наше трішечки підсмажилось, ми його витягуємо. Витягуємо наше м'ясце. Оп, чуть не повезло звірку. Та повезе вам ще, успокойтеся, не можуть ніяк. Бідні. Так, що ми робимо? Даємо сюди ще трошки олії. Зовсім трошки. Нашу цибулю туди. Хай вона обсмажується потрошку. А, тут така вже купа аромату стоїть, оце м'ясце підсмажене, цибулька, просто клас. Газуємо, поріжемо капусту. Друзі, що в нас далі? Отака от капустина. Основний інгредієнт капусняка. Рубаємо. Рубаємо. Знімаємо те, що лишнє. Шубу з капусти.
Будемо рубати. Рубаємо так. Нам її треба буде порубати в мілкий, в мілку фракцію. В общем, робимо її максимально мілкою. І йдемо дивимося в нашу зажарку. Морква. І ця цибулька наша пришкварилася. І ми даємо сюди нашу моркву. Всю гептом, як є. Ой. Починаємо нашу страву наряжати. Тут зараз треба слідкувати, бо морква вона тут дві хвилинки, мабуть, і все. Максимально. Щоб нічого в нас не згоріло. М-м-м. Краса! Ото дві минути. Дві хвилини і даємо сюди нашу нашинковану капусту. І товчимо його все. Це така от півказана засмажки. То є буде добре. Вогонь такий не сильний. Пішов запах капусти. Такий аромат. Там же ж м'ясо вижарилося, сало вижарилося, морква з цибулею висмажилися. Тепер ще капусточка і взагалі взагалі просто клас. Буде потужна страва. З'їв і побіг весь день, або працювати, або щось робити. Ну, хто що, хто до чого, так сказати, прямує, <laughs> коли готує цю страву. Секунда. Підсмажили. Даємо сюди перетерті томати. Отаку ринву. Зараз подивимось, може ще одну дамо. М-м-м.
Тут вже встоять неможливо. По, по тому, мабуть, ми зараз з нашим оператором все-таки присолимо шкварок, візьмемо чорного хліба, поперчимо їх і перекусимо, бо тут уже скільки всього, що хай Бог милує. А треба дождатися ж, поки воно звариться. Середній вогонь тушимо хвилин десять. Друзі, і обов'язково в оцю засмажку даємо отак десь, та дві, мабуть, дві столові ложки муки. Буде в нас капусняк тягучий. Бовтаємо, щоб вона обсмажилася. Оце во засмажка в оцим всьому ділі. Мішаємо ловко, Брайан. І даємо йому покипіти от з мукою. Та буквально хвилин п'ять будемо доставати. Бо вже сил нема терпіть, а треба його вспіть все ще з'їсти. Бачите, воно стає таке пружніше, я б сказав. То казан мить не будем, бо по тому, що все ми потім повернемо сюди. А так, максимально зберемо. Нічого воно тут не згорить, не пригорить. Бо ми зараз даємо сюди воду. Отак, водички чистенької, джерельної, якщо є можливість. Якщо нема, дубасим ту, яка є. Беремо наше м'ясце і отак його соком туди. Не переживаємо, що тут щось залишилось. І у нас все буде добре. Ждемо, поки закипить, варимо тридцять хвилин, накриваємо кришкою. Через тридцять хвилин включимось. Хай гуляє. Друзі, минуло в нас там півгодинки, наше м'ясце зараз вариться і прийшло время порубати картоплю. Дивіться, що ми робимо з картоплею. Картоплю ми рубаємо мілким кубиком. Бажано, щоб ця картопля, як казала бабуля, підрозварилася. Тобто зовсім не крупно. Зараз перерубаємо картоплю на отакий мілкий кубик і будемо її туди засипати. Включимося. Друзі, відкриваємо наш бульйончик, вже півгодинки Дивіться, яку мені ложку кум підігнав. Тепер буду мішати страву отакою ложкою дерев'яною. Дивіться, наше м'ясце пришкварене, приварене. Що робимо далі? Даємо сюди картоплю. Міленько. Бажано вибирайте сорт той, який розварюється. Отак, акуратно і всю туди згорнули. Згорнули. Накрили кришкою, закипить п'ять хвилин, будемо давати пшоно. Друзі, наша картопелька кипить. Що ми з вами зробимо? Трошки зберемо таку оцю пінку, що тут приїхала до нас. Кинемо слимакам трохи поїсти в садок. Надо ж підкормлювати тих звірів. Даємо наше пшоно. А так, все як є. Туди. А. Так, даємо йому пшону. Ще десять хвилин покипіти під кришкою. Через десять хвилин будемо включатися. Друзі, дивіться, наше пшено підзакипіло. І прийшло время підсолити наш капуснячок. Досолювати його будемо в процесі. Дивіться, як воно у нас все тут підбулькує. А, красота! Закриваємо. Ждемо, поки підвариться пшоно. А, друзі, і поки там суть та діло, поки воно готується, ми ж з нашим оператором должні перекусити оцю шкварочку присолену, приперчену на отакому шматочку житнього хліба. Та то є все. Будемо під'їдати. Друзі, минуло десять хвилинок. Заглядаємо. У, як наше пшоно підрозварилось дебело. Даємо сюди нашу зажарку. Отакою ложкою. Отак всю гептом. Я, звісно, не знаю, чи буде стояти <laughs> така ложка в капусняку <laughs> в цьому. Але будемо до цього наближатися. О, це вже той колір. Дивіться, яке буде зараз. А, варево. Розмішуємо дебело. Значить, і що? І зараз даємо наш той самий секретний інгредієнт. Це шматочок старого сала. От з ним капусняк. Ну, це хто знає, це такий древній, фішка така древня. Він з ним буде просто такий ото, ну, капусняк, в общем. Булькаємо його туди. Так, що ми дамо туди ще?
Туди ми ще дамо три лаврових листки. І потім в мене є суміш десь столові ложки дві. Це чисто таке робила, давала бабуля. Значить, тут що? Материнка — це орегано, потім чебрець і чепчик. Все, що можна було знайти в балці. Тут ще є трошечки, я ще кинув трошки перцю, щоб підгострити. І отой всі спеції, які туди додавалися. Підбовтуємо. Вогнище нам тут вже здорове не нужне. Ви дивіться, яка тут консистенція. А-ха-ха! Накриваємо кришкою. Чекаємо хвилин п'ятнадцять. І хай він впріє, щоб це був справжній капусняк. І ми вже на підході. Заглядаємо. Сало наше плава. Даємо сюди часнику. Мілко нарубаного часнику. Закриваємо і шуруємо по тарілку. Зараз будемо смакувати. Друзі, ще з важливого, в нас збір на сорок восьму О Ш Б так і не закритий. Хто може, там допоможіть, киньте реквізити тут і тут. Під відео також будуть. Треба допомогти хлопцям, бо там на Запорізькому напрямку щось взагалі там коїться. І що? Заглядаємо. Ви гляньте на оцю красу. То це є а аромат. Це є справжній український капусняк. Варила бабця, царство їй небесне. І казала, як отакого поїси, то можна двоє суток трудитися. І буде енергії скільки, що хай Бог милує. Насипаємо і газуємо робить пробу. Друзі, додаємо сюди ложечку сметанки і будемо куштувати, що ж в нас вийшло. Ну, по аромату це просто неперевершене. М-м-м. Відразу згадалось село.
Та це все. Так, що я вам скажу? Не смію вас більше задержувати, тому що якщо ви подивилися отакий відос, то ви вже, ну, мабуть, вже зайняті приготуванням цієї страви. А ще якщо так є можливість та в казані на вогні з димком, то то все. Друзі, ваше здоров'я, з вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Інгредієнти під відео. Всім пока, а я погнав їсти.